Якщо вас викликають на допит до слідчого чи до суду як свідка, ви повинні знати певні базові аспекти стосовно своєї поведінки. Добрий ранок, це Адвокатське об'єднання *вСуді*. Сьогодні ми поговоримо саме про такі аспекти. Перш за все, вам повинні роз'яснити, з приводу чого або ж стосовно яких осіб ви викликаєтеся як свідок. Надалі вас попередять про кримінальну відповідальність за відмову від надання свідчень або ж про надання завідомо неправдивих свідчень. Там є певні свої нюанси стосовно відповідної кримінальної відповідальності за такі дії, але загальне правило так. Надалі вам повідомлять про те, що ви, відповідно до вимог статті шістдесят третьої Конституції України, маєте не свідчити проти себе чи проти е, своїх близьких. Хоча в Кримінально-процесуальному кодексі ця норма дещо розширена і її можна розтлумачити на вашу користь, але це вже певні індивідуальні конкретні обставини, які має обговорювати адвокат зі своїм клієнтом перед відповідним допитом. Тому, як завжди, завжди радимо звертатися до професіоналів, які вам допоможуть вирішити ваші проблеми. Всім дякую і гарного дня.